Вірш Сергія Мартинюка "Некролог". Моя френдстрічка нагадує некролог. Різні обличчя, світлі, похмурі, усміхнені. Деяких я знала особисто. З оцимось ми якось перетинались на фестивалі. З відстані часу та зустріч видається нічим не примітною і необов'язковою розмовою. Жарти, літо, гучні баси. Його не стало під Херсоном на початку квітня. Пишуть, що у нього залишилась жінка і дві дочки. Пишуть, що ховали в труні закритій і вперіщило дощем весняним так, що захлиналась водою земля, що ціле село прийшло попрощатись з небіжчиком, що мати тричі втрачала тяму. Розпука зла прокльонами виривались з уст її побілілих, розверглась прірвами люті, чорнотою кінця. Пишуть, що жінка, жінка не плакала, стояла, німіла над труною бійця. А от з іншими часто бачились на вулицях в юності. Знаєте, як воно заведено у містах? Привіт, бувай, спільні знайомі, розминулися. Його теж не стало. Під Бучею. Кажуть, ворожий танк. В своїх постах останніх, світлих, натхненних, він писав, що війна священна, що час настав. Кажуть, таких, як він, шалених, відважних, війна забирає першими. Я його майже не знала. Кажуть, хочуть назвати його прізвищем вулицю. Вулицю, на котрій він виріс і пішов у світ, аби те, що сталося, з полегкістю не забулося. Кажуть, життя нам дано, аби залишити слід. Я не знаю, чи про такий слід він мріяв. Я не знаю, про що він мріяв взагалі. Різні обличчя, відкриті, смішні, надійні. Деяких я знала особисто, а більшість – ні.